Безкультур'я в інтернеті страшне. Одним словом, давайте тепер перейдемо до людини, яка розуміє, що безкультур'я в інтернеті є, і нормально так справляється з цим безкультур'ям, ставиться до цього іронічно.
Я розумію, що зараз я не читав усі треці, я не заходив ще зовсім в Фейсбук і в Тікток. Я е, бачив, е, ну, типу, шлейф коментарів, які були під постом крайнім моїм, який я виклав. Я там підчитав трохи коментарі і бачу, що там несеться. В мене ж є імунітет, в мене є імунітет на хейт, ти розумієш?
У Тарасика є імунітет на хейт. І я от подивилася це інтерв'ю. Ну, інтерв'ю дуже, дуже нудне, дуже душне, дуже неприємне. Знову ж таки, енергії взагалі чувак не надає. Взагалі. От ти дивишся і такий: боже, я ж колись подивилася з тобою «Чорний ворон», а ти оказався цим кайдашом. Ну, коротше. Так от, але е, от Тарас заявив, що у нього імунітет, а потім його понесло. Потім понесло, що...
Е, що б ти обрав? Гроші чи слава?
Та ні, ну слава, блядь, я чесно тобі скажу, я іноді не кайфую від цього. От іноді, коли е, якийсь сумнівний скандал навколо мене, моїй мамі дзвонять і бажають смерті, е, я не кайфую від цього зовсім.
Отже, з одного боку, у Тарасика імунітет до того, що несеться в соцмережах. З іншого боку, зразу це ескалація, що я відомий і моїй мамі дзвонять і бажають смерті. Звідки мамін телефон у відкритому полі доступу? Ви знаєте, от коли на мене була ця атака з видаленням каналу, мої, ну, мій телефон, мою адресу там публікували в різних чатах, всяких нарваних малолеток. Подзвонило мені, ну, може, там штук п'ять. Причому, що телефон мій викладений був, адреса моя, на якій я не проживаю, ну, в якій я зареєстрована, була викладена і так далі. І я так, ну, п'ять людей подзвонила. І це, ну, типу, це от прямо дзвоніть їй, атакуйте, коротше. Це от, от з таким от там, ну, є такі чати спеціальні. І от я думаю, а звідки вообще телефон мами Тараса, що якщо у Тараса якийсь скандал, то сразу мамі дзвонять? Чи це, знаєте, казки якісь, щоб викликати жалість? Тому що Тараса понесло. У нього є, звісно, імунітет. Я нагадаю, у Тараса є імунітет.
Я розумію, що зараз я не читав усі треці, я не заходив ще зовсім в Фейсбук і в Тікток. Я е, бачив, е, ну, типу, шлейф коментарів, які були під постом крайнім моїм, який я виклав. Я там підчитав трохи коментарі і бачу, що там несеться. В мене ж є імунітет, в мене є імунітет на хейт, ти розумієш?
Да, імунітет на хейт є, але що робить, якщо в хейті ти Jesus, мать його Christ?
Я розумію, що це наслідок того, що... Ти розумієш, актори, це ж чиста історія Ісуса Христа.
Ісус Христос просто розп'ятий мальчик в трусиках. Ну, Тарас просто подумав, так, я мальчик в трусиках розп'ятий, ну якось не дуже красиво це буде звучати, інші конотації. Придумає, що є Ісус Христос. І, коротше, людина, у якої імунітет, почала розповідати, що його буквально як Христа розпинають, як і будь-яку звізду.
Дайте нам якогось героя, щоб ми на нього дивилися і отримали кайф. Нате вам героя.
Угу, угу.
Е, ми знайдемо, до чого до цього героя.
Як і блогери зараз.
Е, ми цього героя повісимо на хресті, повісили його на хресті. Е, цей герой іщез, і тоді роблять з нього ікону. І, і деякі люди, блядь, а може ми трошки погарячилися, що ми оце так його просто спалили на Майдані, е, осуд за якісь сумнівні скандали.
Я, я не встигаю. Дзвонять мамі, спалили на Майдані, повісили на хресті, розп'яли на хресті. Коротше, уже чотири різних види екзекуції, але на цьому Тарас не зупиняється. Хейтерські коментарі просто його рвуть на частини.
Мені дуже прикро, ну от прям, що наш е, оцей хейтерський коментатор, він настільки любить е, побачити щось хуйове.
Докопатися до... Зачепитися за щось, да.
Тому що коли там, знаєш, коли ну, я там все життя знімаюсь в кіно, мені там люди дякують за ці проекти, приходять на вистави, розповідають, які там ці всі Кайдаші, Кріпосна, Чорний Ворон, там і всі ці, всі ці, всі ці серіали. І тоді знаходиться якась одна ситуація в твоєму житті, і тебе починають асоціювати саме з цією ситуацією.
Я про це і кажу.
Ну, Єва теж знає. І ви знаєте, от, ну дивіться, ну, Тарас же розповідає, що ну, є якась ситуація, і тебе починають з цією асоціацією, з цією ситуацією асоціювати. Але паралельно у тебе є глядачі, які приходять і говорять, дякуємо за серіали, дякуємо за Кайдаша, дякуємо за Чорного Ворона. Ну, тобто, є реальності різні. Твоя життєдіяльність залишає різні відбитки. Є життєдіяльність, яка залишає хейтерські коментарі, а може і не хейтерські, може це просто сарказм, іронія, до якої, до речі, у Тарасика імунітет, він нам може це сказав. А є люди, які там, ну, щось хочуть просто не погодитися, сказати фу, там, негарно і ще щось. Тим більше ти, ну, ти вчиняєш дуже багато дій, які, по-перше, поглиблюють твою публічність, а по-друге, ну, мають дуже сумнівну якість. І, е, але все одно є люди, які знають тебе тільки за кіно, за, там, я не знаю, тільки за якимись історіями, типу як Залишенця винятково. А, ні, Залишенець — Чорний Ворон. Чорний Ворон. Ні, Залишенець — це інше. Ну, коротше, знають тебе за цими історіями, і вони, ти їм подобаєшся. Чому ти зосереджуєшся тільки на хейті навколо себе? Да, є на тебе несхвальні реакції, ну, тому що є якісь кончені дії. Но вокруг звірячий радикалізм.
І мені, ну, дуже неприємно, що ми живемо в такому часі, коли дуже оцей, оцей, ну, типу, знаєш, звірячий радикалізм, він і Гаагський Басманний суд, він перейшов в коментарі в Фейсбук, і там це все вирішується. Кого на Майдані палить, а кого ні.
Тарас, Басманний суд, по-моєму, це не в Україні. Я не знаю, в який тебе басманний суд судять, може, тобі треба переїхати. Ну, типу, ч-ч. Але от, от ви знаєте, от я ще ніколи не бачила такої переконливої позиції, що у людини імунітет до коментарів в інтернеті настільки великий, що він уже і розп'ятий, і його спалили на Майдані, і мамі дзвонили, і мальчик в трусиках, і звірячий радикалізм, і хейтерські коментарі, і люди переслідують, і розпинають, і вообще все, вообще кошмар. Просто у людини потрясний імунітет. Вишенька на торті – це все в одному інтерв'ю. Він сказав, що у нього імунітет від хейта, а потім розповідав, як хейт взагалі все зжирає, і як він вважає цей хейт несправедливим до себе. Завершив все своєю байдужістю абсолютною до хейту.
Зараз аналізую комент, який мені написали, хочу тобі його сформулювати. Типу, чувак якийсь вирішив прокоментувати те, як я одягаюсь.
Ага.
І йому це не подобається, очевидно, з його коменту. І він назвав мене. Я заходжу на, на його сторінку, в нього багато, до речі, підписників, в нього свій автомобільний канал. Не хочу робити йому рекламу, ну просто скажу, що це в Полтаві. От, так здалося, ну, що місто Полтава. І
І, і одним словом, так байдуже на коменти і так з іронією сприймаєш всі коменти, що читаєш кожен, заходиш в кожен аккаунт, запам'ятовуєш, що це чувак з Полтави, розповідаєш про це в інтерв'ю, перед тим сказавши, що у тебе імунітет до хейта. Що хочу сказати? Тарас обирає публічну професію. Публічну професію, в якій ти популярнішим стаєш, чим більше ти подразнюєш аудиторію. І подразнювати аудиторію позитивними образами не дуже у всіх виходить насправді, особливо у Тараса. Тарас завойовує увагу аудиторії якраз подразненням через, через те, що він конч. Ну так, так капіталізується максимально. Причому, що паралельно у тебе є аудиторія, яка тебе обожнює як актора, яка тебе асоціює з цими позитивними персонажами, яких ти граєш в серіалах і так далі. Але Тарасік з одного боку готовий прийняти всі, значить, весь золотий дощ, який йому несеться, і за те, який він в кіно, Супермен Вікінг, і як його сприймають, як... і зовсім не хоче сприйняти інший золотий дощ, який несеться за те, яка він людина. І как би, йому хочеться з одного боку е, орден носить за кіноролі, і він проти орденів нічого не має. А з іншого боку, не хочеться отримувати реакцію на себе як на людину. Тому що, знову ж таки, ми бачимо, наскільки він байдужий.